І сказав Бог: Хай збереться вода, що під небом, в одне місце, і хай з'явиться суша. І сталося так. І назвав Бог сушу землею, а зібрані разом води назвав морями. І побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: Хай вродить земля зелень, траву, що розсіває насіння, дерево плодове, яке родить плід за своїм родом, в якому насіння його на землі. І сталося так. І породила земля зелень, траву, що розсіває насіння за родом своїм, і дерево, що родить плід, в якому насіння його за родом його. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і був ранок, день третій.